Заряджай мозок. Слухай Radio M.
Вітаю вас в ефірі Radio M. Це програма «Медичний контекст» і тема нашого ефіру «Чому я медик?». Гостя нашої програми Міщеня Ангеліна. Привіт!
Привіт.
Розкажи трішки, будь ласка, про себе.
Всім ще раз привіт. Мене звати Ангеліна. Я студент-медик шостого курсу університету і також працюю в лікарні у відділенні реанімації.
Чому ти взагалі вирішила пов'язати своє життя з медициною?
Насправді, я відучилась чотири роки в коледжі, зараз шостий курс університету. І я не пам'ятаю той момент, коли я вирішила, що я піду в коледж. Швидше за все, це було якась пропозиція від батьків, типу, йди спробуй, побачимо. Я здала документи, здала екзамени, я вступила. Але після коледжу я якось зрозуміла, що я хочу цим займатися і хочу далі розвиватися в медицині. І тому е, я вступала на другий курс, і я теж одразу пішла, здала там екзамени, е, поступила і, в принципі, зараз да, вірю, що це моє покликання, і е, через мене е, може діяти Бог, і я можу допомагати людям своїми знаннями.
Як тобі взагалі навчається? Скільки років навчання вже позаду і ще чекає попереду?
Навчається, <laughs> я не скажу, що навчається прям легко, але позаду, ну я зараз навчаюсь дев'ятий рік, це чотири роки коледжу, потім я вступила на другий курс університету, і от, виходить, зараз я навчаюсь дев'ятий рік. Попереду ще мінімум два роки, тому що це інтернатура, тривалість інтернатури залежить від того, яку спеціальність я оберу. Тобто, якщо це буде хірургія або анестезіологія, це там займає три роки. Якщо це звичайний якийсь терапевтичний профіль, там офтальмологія, то це рік. А навчається, я думаю, як і всім студентам-медикам, нелегко.
Все ж таки, яке воно студентське життя майбутніх лікарів? Можеш детальніше про це розповісти?
Студентське життя майбутніх лікарів. Е, мені здається, що потрібно бути готовим до того і усвідомлювати те, що е, всі студенти-медики у всіх країнах навчаються довго і навчаються тяжко. По-іншому не може бути, тому що ти маєш рятувати життя. Е, я пам'ятаю свої перші курси, і як коледжу, так і університету, і це дуже тяжко, тому що е, там є важливі предмети, на яких базується медицина, це такі як фізіологія, е, анатомія, гістологія, і інколи ці предмети стоять в один день, а тобі на кожен із них треба вивчити мінімум десять сторінок.
Тобто, якщо в тебе в один день стоїть біохімія, анатомія і ще якась фізіологія, ти просто приїжджаєш з пар, а з пар ти приїжджаєш в шість годин вечора, і ти сидиш, і ти маєш якось все зробити так, щоб ти це вивчив і здав на гарну оцінку. Ну, або не на гарну вже, на яку вийде.
Нюанси.
І от те, що ти не довчив вдома, ти їдеш в метро, доучуєш. Те, що ти не довчив вдома, ти сидиш на лекціях і просто намагаєшся довчити, щоб тобі просто зарахували цю пару, і щоб ти потім не пішов на перездачу, тому що в перездачах приємного мало.
А, до речі, як ти вважаєш, кому от взагалі не варто йти в медзаклади?
Я вважаю, що в медзаклади не потрібно йти людям, які не готові вчитися все життя. Тому що наш світ, він змінюється, змінюються технології, змінюються методи лікування, з'являються якісь нові наукові дослідження, які змінюють взагалі, змінюють щось в медицині. І ти повинен за цим слідкувати і повинен це вчити. Тому це навчання все, на все життя. І я думаю, це не варто йти тим, хто не, не має якогось співчуття до людей, тому що е, ти маєш допомагати людям, а не навпаки. І інколи добре слово елементарно е, допомагає людям е, краще вилікуватися і формує певну довіру між лікарем та пацієнтом.
Е, ось так, як ти говориш, я зрозуміла, що, в принципі, основне – це все ж таки співчуття, і навіть в професії медичній. Але що основне саме під час е, навчання?
А основне під час навчання – це вчити <laughs> іншого якогось, якоїсь формули іншої чи палички-виручалочки немає. Ти просто елементарно сідаєш і вчиш. Е, ніхто не каже про те, що ти все запам'ятаєш. Швидше за все, ти через рік це все забудеш, але десь в голові тебе ці знання лишаться, і ти потім зможеш ними користуватися або елементарно повторити, і це займе в тебе менше часу. І от.
Е, як студенти вивчають е, таку кількість інформації? Е, як багато часу ти витрачаєш саме на теоретичну частину?
Насправді все в нашому організмі можна натренувати, як м'язи, так і пам'ять. І те, що раніше я вчила за годину, зараз на це в мене піде набагато менше часу. І навіть якщо ти візьмеш якусь коротеньку тему, наприклад, ти її учиш там півгодини, на наступний день тобі потрібно вивчити приблизно таку кількість інформації, ти її вивчиш за меншу кількість часу. Тому що це елементарно тренування. І так з усім працює. І це, як я кажу, профілактика хвороби Альцгеймера все-таки. Тому е, вчимо дома вірші, теж це корисно, навіть ті, хто не медики.
Е, так, друзі, дуже цікаво. Ми повернемось за кілька секунд. Залишайтесь з нами.
Слухай Radio M на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири, Запоріжжя вісімдесят вісім та вісім, Кременчук дев'яносто сім і дев'ять, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім та п'ять еф ем, Покровськ сто три і сім, Гірник сто п'ять і п'ять, Одеська область, Миколаївка сто один і сім еф ем. Radio M. Ми тут заради тебе.
Друзі, це програма «Медичний контекст», і ми продовжуємо наш ефір. І наступне питання моє буде таке. Це правда, що на парах потрібно сидіти в білих халатах? І яка, якщо це так, то яка в цьому логіка?
Так, це правда. І ще в коледжі нас постійно заставляли одягати халати і шапочки. А яка в цьому логіка, <laughs> чесно, я не знаю. Напевно, тому що ми студенти-медики, це наш професійний одяг, і хочеш не хочеш, ти маєш сидіти. Якщо ти забув шапочку, ти придумуєш інші варіанти, ти береш листок бумаги, якось його <laughs> скручуєш на голові, щоб викладач не побачив, що в тебе немає шапочки, і не відправив додому. А такі ситуації теж були. Але зараз, там іде четвертий, п'ятий, шостий курс, це все-таки практика по лікарнях. У нас пари проходять по різних лікарнях, і там вже потрібно не лише халати, а й хірургічні костюми, ну і, відповідно, шапочки, змінне взуття, тому так, це правда.
А що буде, якщо забуде студент халат і шапочку?
Іди в аптеку, купуй одноразовий халат і сиди в ньому, і шапочку так само. Або проси своїх одногрупників, хто ще не виїхав з дому, нехай привезуть тобі халат, хоч якийсь, застібнутий, да, щоб все було гарно.
Досить цікаво. Що є для тебе найбільш привабливе в професії лікаря?
Ну, мені здається, саме класне в професії лікаря – це те, що ти можеш розуміти процеси людського організму. Починаючи з мозку, з центральної нервової системи, те, як вона регулює всі процеси в організмі, і закінчуючи просто пальцями на ногах, тому що це дуже дивовижна система, навіть беручи до уваги анатомію ока, анатомію вуха і так далі. Спускаємось нижче, це легені, це шлунок, це неймовірна система, це просто там такі процеси відбуваються, що ти просто в захваті. І е, лишу вам такий факт цікавий, що е, за добу ми виділяємо приблизно два мілілітра сліз, які е, просто там випаровуються е, з поверхні ока, але коли ми моргаємо, то утворюється така захисна сльозна плівка, е, яка захищає наше око і зволожує. І от коли ці процеси в організмі порушуються, тобто коли в нас випаровування відбувається швидше, а утворення менше, то ми починаємо відчувати дискомфорт в очах, це сухість, це просто нам щось заважає. І зараз це Е, така досить серйозна тема, тому що ми всі в телефонах, ми всі в комп'ютерах, тому у нас часто є проблема з пересиханнями очей і з, взагалі з дискомфортом. Тому це доволі важливо, це цікаво знати. Е, багато кого цікавить питання, чому нам здається, що ми падаємо під час сну.
О, дуже цікаво, до речі, так.
От, а взагалі в нас є дві фази сну, це фаза повільного і фаза швидкого сну. І у нас взагалі процес пробудження і засинання регулюють нейрони. А нейрони, вони отримують інформацію з органу рівноваги, з внутрішнього вуха. І от коли вони активуються, а це відбувається під час фази швидкого сну, то ми будемо відчувати таке почуття невагомості. І от оцей перехід від фази швидко, від повільного сну до швидкого, ці нейрони дуже швидко активуються, вони е, активують частину, яка відповідає за орієнтацію в просторі, і наш мозок такий: вау, що це таке, я падаю. І ми просинаємось. От. А дехто каже, що е, мозок просто перевіряє, чи ми живі. Це, це неправда, так що це все нейрони.
До речі, <laughs> я думала сказати як варіант.
Але е, насправді це є норма, просто це може бути зумовлено якимись стресовими чинниками, е, або людина перенавантажена сильно, тому варто зупинитися, подивитися, можливо, варто обмежити якийсь стрес, і ви не будете цього відчувати.
Які спеціальності вибирають частіше студенти?
Я не можу сказати, що є спеціальність, яку студенти обирають частіше. Е, перший, другий курс всі хочуть бути хірургами. <laughs> Всі просто.
Але потім,
Але потім е, навчання йде, хтось розуміє, що це просто не його, працювати в такому темпі. І кожен обирає те, що йому подобається. Хтось обирає спокійнішу спеціальність, таку як офтальмологія чи якийсь терапевтичний напрямок, а хтось іде в анестезіологію та реанімацію. Це вже залежить особисто від людини.
наскільки враження від навчання в університеті збіглися з твоїми очікуваннями взагалі?
Мені зараз тяжко згадати, які очікування були, але мені здається, що ніхто не очікує, що буде так важко. Тому що, правда, дуже великий об'єм інформації, тобі треба рано вставати, це все вивчити, здати, це стрес для організму, тому що тобі можуть поставити двійку і так далі, і так далі.
Я думаю, варто взагалі слухачам і глядачам сказати, ось ти ж вступала після дев'ятого класу в коледж, чотири роки навчання в тебе було в коледжі, а потім навчання в університеті. Тобто тобі все рівно, мені здається, було простіше в університеті навчатись, адже, адже в тебе була, як, як сказати так, підготовка свого роду, навчання в коледжі, а хтось іде взагалі після школи, після одинадцятого класу і не розуміє, що від нього хочуть. Чи дійсно, ось, можливо, ви розмовляли з одногрупниками, кому легше? Тому, хто пішов після школи навчатись в університет, після одинадцятого класу, чи тому, хто ось мав досвід навчання взагалі в коледжі?
Враховуючи останні події, які відбуваються в Україні, це ковід, це війна, і всі розуміють, що навчання було все-таки дистанційним в більшості випадків. І справді тим, хто пішов після коледжу, їм було набагато легше освоїти той об'єм інформації і ту інформацію, яку вони, можливо, пропустили, коли проходили якийсь курс в університеті, вони пам'ятають з коледжу і взагалі орієнтуються хоч в чомусь. І ті люди, що пішли, пішли після коледжу, вони все-таки більш усвідомлено до цього ставляться, тому що я йшла і я розуміла, що я хочу розвиватися в медицині. А ті, хто, ті, хто йдуть після школи, можливо, вони просто подивились серіал і такі, я буду хірургом, а насправді варто розуміти, що серіали – це далеко, дуже далеко від реальності.
Ось ти сказала, що був період, що навчалась дистанційно, в принципі, як і всі ось університети, коледжі перевели на дистанційне навчання в період ковіду, ось з початку війни. Скажи, будь ласка, ось плюси та мінуси дистанційного навчання і очного ось в порівнянні, як воно буде звучати?
Я думаю, що плюси і мінуси не тільки в медичному, а й до інших університетів тут будуть доречні, тому що ми розуміємо, що таке дистанційне навчання. Так як всі люди по своїй суті трошки ліниві, то хтось там думає, та я десь підгляну, поки в нас буде заняття, це не довчу, це прочитаю завтра вранці, все рівно там, та якось буде. А ті, хто їздять очно, це більша відповідальність. Ну, тобто ти точно маєш вивчити, там ти навряд чи кудись підглянеш. Тому, да. Із плюсів дистанційного навчання це все-таки більше часу на себе, ти більше часу вдома, і ти маєш більше часу на якийсь власний розвиток і хобі.
Чи є можливість працювати ось у роки навчання, у роки навчання після пар, ось до прикладу?
Так, звичайно, є можливість працювати. Ті, хто після коледжу, вони можуть по факту одразу йти працювати, а ті, хто після школи, то вони можуть йти лише після третього курсу університету, їм дають довідку з університету, і тоді тільки вони можуть працювати. Взагалі, да, можна працювати на вихідних, а можна е, нічні зміни після пар, але тоді знову вранці треба їхати на пари. А так взагалі можливість є.
Чи бувало так, що якісь труднощі змушували засумніватись у виборі професії?
Е, найтяжче було повернутися до навчання саме після е, цих років дистанційного, тому що за цей час, поки було дистанційне, ти знайшов собі якесь інше захоплення, якесь інше хобі, і ти такий, це так класно. А коли ти повертаєшся, ти такий, це знову треба вливатися в цю атмосферу медичну. Мені було, мені було тяжко саме в цьому моменті. Тому що коли в тебе є однодумці, якось рухатися в житті простіше. Коли нас там в групі шістнадцять, і ти розумієш, що от ви шістнадцять, ви знаєте, куди ви йдете, ви якось разом обговорюєте якісь теми. Ну, коли ти просто за ці роки їх не бачиш, сидиш вдома, займаєшся чимось своїм, ну все-таки це дуже відчувається.
Що ти взагалі можеш порадити абітурієнтові, який бажає, тільки бажає навчатись в медзакладі?
Будьте готові до того, що легко не буде, нікому і ніколи в медичному не було легко. Потрібно буде шукати велику кількість інформації не тільки в тих матеріалах, що дає університет, а й взагалі по інших джерелах, закордонних також. От.
Угу. Е, тільки що ось ми почули поради людям, е, які тільки бажають вступити. Що можеш порадити саме студентам? Це, мені здається, все ж таки, можливо, вчити, вчити і вчити, і, можливо, ще є якась порада.
Дивіться, якщо ви студент і вам подобається медицина, і вам просто дуже тяжко, це просто потрібно перетерпіти. Тому що після четвертого курсу стане легше, правда, стане простіше. Просто якщо ви розумієте, що це ваше, ви будете якось далі рухатись. І я якось говорила з лікарем в лікарні, де я працюю, і він мене запитав, ким ти взагалі хочеш бути? Кажу, я не знаю, бо я ще не визначилась. Ну, типу, це ну, буде залежати від багатьох факторів. І кажу, я вже стільки років потратила, буде дуже жалко, якщо я кину медицину. І він мені сказав, що е, тут діло не в роках, а в тому, чи тобі це взагалі подобається. Тому сядьте і дійсно задумайтесь над тим, чи вам хоч трошки це подобається. По-іншому ви просто не витримаєте. Якщо ви розумієте, що це моє, у вас все вийде.
Е, розкажи, будь ласка, ще про свій досвід роботи.
Я працювала там дуже мало часу на швидкій, здається, там чотири місяці чи п'ять я працювала. Я пішла туди одразу після коледжу, тобто якраз це був другий курс університету. А потім я звільнилась, тому що це було дуже складно. І вже на третьому курсі я працюю в лікарні до теперішнього часу.
Ось ти сказала, що було дуже складно в швидкій саме працювати. Можеш більше про це розповісти? Що надскладне в цій роботі?
Ну, варто розуміти, що якщо ти на швидкій, ти маєш надавати медичну допомогу і мати дуже велику кількість знань. Тобто люди, які які йдуть навчатися туди після коледжу, це трошки складно. І якщо ти паралельно навчаєшся в університеті, то в тебе всі вихідні зайняті. Тому що я п'ять днів на тиждень в університеті, Субота, неділя, я на підстанції на швидкій. І зміна стоїть з десяти ранку до десяти вечора, тобто ти просто весь тиждень десь, а не дома.
Ось ми з тобою говорили про навчання в університеті і в коледжі, і мені стало цікаво, чим все ж таки відрізняється ось така прям, прямо суттєва різниця навчання в коледжі від навчання в університеті.
Якщо ми візьмемо університет, це вищий навчальний заклад, який навчає лікарів. Тобто це люди, які мають е, знати клініку захворювання, діагностувати і лікувати. Якщо ми візьмемо медичний університет, там також навчають фельдшерів, тобто це е, якби лікарів швидкої допомоги. Е, вони, в принципі, теж лікують, але вони більш надають е, невідкладну допомогу. Це трошки інше. Тобто їм головне надати допомогу і госпіталізувати в лікарню. От, щоб в лікарні вже точно змогли е, правильно поставити діагноз. Але є в коледжі і плюси, тому що в університеті не звертають, ну або мало звертають увагу на те, як правильно робити ін'єкції. А це має вміти також і лікар. А в університеті це як основа, тому що медсестра – це як допомога лікарю, по факту всі ін'єкції, всі крапельниці робить саме вона.
Чи вистачає а, тобі часу на хобі?
А насправді зараз так, зараз часу вистачає, і я підписана на багатьох лікарів-медиків, які е, зараз практикуючі лікарі, і вони мають час на хобі, так, вони займаються спортом, займаються, займаються тим, що їм подобається.
Яке твоє хобі, до речі?
Я люблю співати і читати.
І на це вистачає часу, правильно?
Так, зараз так.
А, існує е, один максимально важливий і страшний тест, який перевіряє знання студента-медика. Що ж це такий за тест?
Так, є такий тест, це тест «Крок». Те, що він страшний, це да, те, що він важливий, тут доволі спірне питання, тому що є студенти, які реально навчаються і його не здають, ну, по незрозумілих причинах. Я здавала крок після коледжу, здавала крок після третього курсу університету і буде ще один крок після шостого курсу. Насправді цей тест, він відсіює реально тих, хто нічого не знає. Але, на жаль, студенти, які вчилися, теж можуть попасти в цю зону ризику і їх просто відрахують за нездачу цього тесту. Але все-таки тест, він не може бути об'єктивною оцінкою знань студента. Він складається з ста п'ятдесяти українських тестів і тридцяти тестів англійською мовою.
Нічого собі, ти можеш, до речі, розповісти про свій результат із цього <laughs> тесту?
Е, якщо говорити про коледж, то там, здається, результат був дев'яносто.
якщо я не помиляюсь. А в ко-, в університеті, то, що я здавала, там е, українською мовою результат близько вісімдесят балів, відсотків, близько вісімдесят відсотків, а англійською мовою там чуть-чуть вище вісімдесят.
А, тобто ти англійською здала краще тест, ніж українською, зрозуміло.
Тобто десь так. Напевно, виходить.
Ти працюєш медсестрою, розкажи більше про це, про якісь такі ось ситуації, можливо, в принципі, про цю роботу детальніше.
А, так, я працюю медсестрою і е, почала я працювати на третьому курсі університету. Починала я працювати в звичайному відділенні, не реанімації. Е, в період якраз ковіду. Почався тоді ковід, і це було, ну, це було дуже тяжко працювати, тому що багато хворих, це заповнене все відділення. Місць в реанімаціях немає, тому що там просто все зайнято. А останній рік я працюю у відділенні реанімації з кардіологічними та неврологічними хворими. От, ситуації, ситуації насправді дуже різні в кожної людини, але найчастіше це хворі самі дуже сильно затягують свій стан, доводять його до критичного, а потім хочуть, щоб їх дуже швидко вилікували, але такого не буває. Тому, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, то звертайтеся одразу до лікаря і, ну, вам вже просто від цього стане краще, тому що в такому стані, як інколи приїжджають хворі, там мені стало погано на минулому тижні, але я нікуди не поїхав, бо, бо не захотів.
Розкажи про все ж таки найбільш стресові ситуації саме в реанімації.
Ситуації... Насправді я пам'ятаю одну ситуацію, таку прям трешову, і це, ну, насправді трошки тяжко зрозуміти, тому що до нас поступила молода жінка, їй було тридцять шість років, у неї двоє маленьких дітей, і в неї е, тромбоемболія легеневої артерії. Е, ну, простіше говорячи, це тромб. І е, коли є така патологія, за там певними критеріями проводять тромболітичну терапію, тобто потрібно цей тромб дуже швидко е, розчинити. І от е, коли вже докапувався цей препарат, там буквально трошки оставалось, в неї зупиняється серце, е, її качали, але, на жаль, реанімація була неуспішною, і вона померла. От, насправді такі ситуації, коли помирають молоді люди, це, ну, тяжко пережити, тому що ти розумієш, що в неї там є сім'я, чоловік, двоє дітей, а отак от її життя закінчилось. Або коли привозять пацієнта, який з тобою нормально говорить, спілкується, а вже на наступний ранок він в комі чи якийсь сопорозний стан, і все.
Е, які перспективи в тебе на життя у медичній сфері?
Ну, якщо я здам кроки, <laughs> все буде добре, то далі це інтернатура. Після інтернатури я би хотіла бути практикуючим лікарем і, е, можливо, викладати навіть студентам в університеті. Мені це доволі цікаво.
Все ж таки хочеш викладати, так?
Я думаю, що так. Я би хотіла е, передавати комусь якісь знання або навчити. Тому що
Але це не основна, ти хочеш, не основна твоя діяльність, що була, все ж таки більше в лікарні працювати, так?
так, я хочу працювати в лікарні відділенні, е, а студентам викладати. Ти просто в якийсь момент розумієш тих студентів, і не всі ж викладачі нормально до тебе ставляться насправді. Тобто є такі викладачі, в нас був такий предмет, як логіка, який по факту нам і взагалі не треба, але от ці викладачі вважають, що це самий важливий предмет, який тільки може бути, і ти маєш здати його не на п'ять, а на двадцять балів, і всім все рівно. Тобто,
А що ж там вивчали на предметі логіка?
я вже насправді не пам'ятаю, це там було на третьому курсі, але таких, ну, такі предмети, така кількість є, які по факту нам не потрібні, але вони є в програмі для загального розвитку, ми їх проходимо, так.
А який курс був найскладніший, до речі, навчання?
Другий та третій курс.
Чому? Вони найбільше інформації, можливо, так?
Так, найбільше інформації, і це все-таки основа медицини, як я вже сказала, та сама анатомія, це перші два курси. Я просто не вчилася з першого курсу, я якраз вступила на другий, але ми все рівно проходили, да, університет, да.
Це в університет, важливо сказати. Угу.
І ми проходили, да, ці всі предмети, це найтяжчі роки навчання.
Е, тоді а, запитаю так, чи задоволена ти вибором професії?
Я зараз можу сказати, що так, я задоволена, я влилась в це все, і я знаю якусь ціль, я хочу лікувати людей, тому, в принципі, назад дороги немає, це те, що мені подобається, я в цьому готова рухатись і розвиватися.
Ось ти кажеш, що навчання досить складне. Як часто взагалі було таке, що варто е, було жити без сну, е, аби вивчити конспект? Як часто? Це фактично цілий другий, третій курс, чи це, можливо, кілька тижнів на курсі? Ось приблизно так, якщо можеш роз'ясни.
Да, це швидше за все буде другий, третій курс. Ну, я дуже часто, я сиділа до чотирьох ранку, і в якийсь момент ти розумієш, що потрібно хоча б пару годин поспати, того що тобі вранці їхати на пари, і знову в шість вечора ти лише повертаєшся. Тому все-таки, да, це...
Е, а на якому курсі було найбільше бажання закинути навчання і чому? Все ж таки було таке бажання.
А,
Мені здається, воно все рівно з'являється на якомусь курсі студентів-медиків.
так, воно було, напевно, це десь був проміжок між п'ятим і шостим курсом, я так думаю.
Це університет.
Коли ти дуже багато часу, да, університету, коли ти дуже багато часу просидів вдома, І, да, то таке бажання було.
Е, бліц, але в ньому буде ще кілька питань, окей?
Да.
Так, е, робота в швидкій чи робота в лікарні у відділенні?
В лікарні у відділенні.
Чай чи кава?
Кава.
Е, очне чи дистанційне навчання?
Все-таки очне.
Е, столиця С- США, Нью-Йорк чи Вашингтон?
Вашингтон.
Е, хірургія чи терапія?
Терапевтичний напрямок.
Е, серце має чотири чи шість камер?
Чотири.
Е, поспати чи вивчити конспект?
Поспати. Сон важливо.
Е, Radio М чи Radio M? <laughs> Відповідь одна правильна.
<laughs> Radio M.
Правильна відповідь. Дякую тобі за відповіді і успіхів у професійній діяльності. Це програма «Медичний контекст» на Radio М. З вами була ведуча Міщеня Зорина. Будьте здорові, на все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.